Друзі, вітаю! Дональд Трамп змінив свою політичну риторику, але не додав тиску проти Росії, не додав зброї для України, але каже, можете йти далі, вперед, кордони дев'яносто першого і не тільки. Але ж чим підкріплені ці слова? Частина європейських лідерів розділилася. Одні кажуть, ну супер, дивіться, нарешті перемога, а, і вже й собі навіть приписують ось цю політичну перемогу. А інша частина каже, супер, але, друзі, ми ж самі фінансуємо війну проти е, України, купуючи російські енергоресурси. Раз, друге, так, а крім слів, що по факту змінилося? Яка суперзброя їде зараз в Україну після Генеральної асамблеї Оон? Ніяка. Сі ен ен пише, що, знаєте, від України тепер не вимагають капітуляції, від України тепер вимагають повернення своїх територій. Супер, здавалось би, що є тому причиною? Є стаття про Урсулу, яка начебто перевернула риторику Трампа. Wall Street Journal пише, що це Зеленський насправді зустрівся з Трампом і сказав йому, що в нас є успіхи, є динаміка, ну і плюс є кілька секретних цілей. Отак от. І Трамп начебто змінив свою думку. Що насправді відбувається, давайте проаналізуємо. Сюди ж і Рубіо Лаврова переговори, сюди ж покладемо і готові європейці збивати російські літаки чи не готові. Знову європейці розділилися. Враження, що це якась така гра для всіх і проти всіх. Ну і нова стаття Залужного, а що ж робити далі, які підходи і на що робити ставку. Давайте все зведемо воєдино. Підпишіться на цей YouTube канал для того, щоб знати, що насправді відбувається в війні, в переговорах. І зробіть донат. Ми купуємо човен для ГУР, купуємо разом, скидуємось. Наша частина – це мільйон гривень. Ми з вами вже майже дійшли до половини. Знаєте, що потім з гірки буде йти легше. Тому, будь ласка, сто, двісті, хто може п'ятсот, взагалі ідеально, прекрасні цифри. Будь ласка, включіться. Сьогодні ми хочемо трошки додати динаміки. Будь ласка, я свої десять тисяч теж поклав, один відсоточок, будь ласка, включіться теж. Хто скільки може і хто скільки хоче. Українські дрони атакують Новоросійськ. Морські дрони просто орудують в цьому місці і, власне, наводять там порядок. Також в Криму два Ани двадцять шостих зажмурили. Ну і, власне, Сочі, Туапсе кричать, що летять українські дрони, не знають, що робити. Отак от окупантів зараз карає Україна. Бачимо, що дійсно динаміка ударів по території Росії наростилася. Так, ви всі пишете в коментарях, а де ж ті великі дрони, де ж ті великі ракети, які влада так класно розповідала, піарила і, власне, виставляла на фасад. Дійсно, це питання є, і бачимо, що росіяни готуються обстрілювати нашу енергетичну систему, то було б уже, скажімо так, на часі, бо говорили, що десятки роблять цих ракет в місяць. Друзі, давайте діставати цю велику шаблю і бити нею окупантів, тому що Росія готується до серйозних ударів по нашій енергомережі, і зараз треба, якщо воно в нас є, це був не просто провладний піар, а якщо дійсно ці речі є, то час це діставати. Але те, що можемо робити дронами, дійсно Україна це робить, причому максимально. Сі Ен Ен каже, що змінилась дійсно риторика, але завершує цю статтю, каже, що риторика змінилась, правда, тепер вимагають не відступати, а наступати, тепер кажуть, давай, Україна, покажи, ми в тебе віримо, так, ти можеш. Ну, одним словом, підбадрюють нас, як школярів на футбольному матчі, давай, ти все можеш. А питання, що для цього дають, який ресурс. І статтю свою Сі Ен Ен завершує дуже риторично, що поки що нічого особливо й не додали. Але сама зміна риторики, про яку ми з вами вчора говорили, The Telegraph каже, що це Трамп просто публічно настролить, вмиває руки і виходить. Ну от, як сказала моя одна знайома журналістка американська, а коли він в цю війну заходив? Ну от ми не бачимо, що він заходив в цю війну, тому сказати, що й виходить сильно теж не можна. Але Штати не додають ресурсу, але міняють публічну риторику. Wall Street Journal каже, що все це через те, що Зеленський, зустрівшись, сказав, що ми можемо повернути велику частину території і що в нас є деякі плани, які ми дуже скоро реалізуємо і створимо той меджик, про який ми з вами говорили раніше, щоб, наприклад, до кінця року завершити війну. Який меджик Зеленський розповідав Трампу, ми поки що не знаємо. Що там буде відбуватись, ми не знаємо, тому що це все відбувається в дуже такому закритому форматі, і Wall Street Journal каже, що дійсно Зеленський представив якісь плани, які можуть призвести до зміни на полі бою. Ну, супер, ми любимо такі плани. Питання тільки в тому, що і каже, що в нас є великі значні успіхи. Так, певні є, але теж їх не варто переоцінювати. Звільнення території, як це було, наприклад, в двадцять другому, зараз не спостерігається. Але бачимо наступну історію. Бачимо, що риторика змінилась. Багато хто, велика частина політикуму західного бачить, що це Трамп вмиває руки. Але, знову ж таки, не скористатися цим шансом на зміну риторики Трампа, щоб дотиснути Росію, теж було би неправильно. Зараз головне, щоб під цю зміну риторики прийшла велика частина західної потуги. Вона поки що не спішить. Хоча Урсула каже, що це вона змінила, вона туди дзвонить, вона Трампа змушує, вона домовляється, супер, нам подобається, ми любимо Урсулу дуже сильно, вона перша до нас приїхала в війну, коли ще тут війська стояли під Ірпінем, а вона вже йшла по Майдану Незалежності в офіс президента під гул сирен і, власне, везла першу зброю. Потім був і Борис Джонсон, потім були сенатори, конгресмени і всі інші. Але Урсула тоді приїхала першою і простягнула руку допомоги. Так, вона десь трошки входить в піар, можливо, він їй теж треба, щоб підтримувати свої сильні позиції. От, але, типу, бачимо, що риторика помінялась, але на словах зараз немає підтримки, суперпідтримки на ділі. Ну, скажімо так, можна розвивати конспірологію, ми це робити не будемо, що, можливо, щось там супервелике йде, але поки що дуже-дуже не схоже. От швидше за все, просто такий собі політичний тиск і зміна риторики Трампа може, наприклад, надихнути частину європейських партнерів допомагати Україні, а не фінансувати російські енергоресурси, фінансувати війну. Про це теж говорили в Оон, що, мовляв, друзі, давайте це Трамп сказав, потім європейські лідери повторили, що, слухайте, ну реально ж смішно виглядає, що ми кричимо, що Росія атакує, а самі платимо їй гроші. За чиї гроші вона атакує? Круг замкнувся. Європейці ще ті цинічні гравці з подвійним дном. Але коли вже по них почало летіти, зараз в Данії літають російські дрони просто як мухи. Але ніхто нічого не каже. Одні кричать, давайте збивати, в тому числі Урсула каже, що давайте все, виходити, треба щось робити. Макрон зараз грає поганого копа. Каже, ні, не треба їх збивати, ми не будемо, я проти збивати російські. Та як так? Розумієте, немає навіть всередині Європейського Союзу політики щодо їх самих. Вже не говоримо про нас. Так, від нас вони хочуть, щоб ми довше тягнули, затягували, поки вони переозброяться. І десь там трошки нас підтримувати, фінансувати. Ну, не трошки. Європа зараз лідер з фінансування, насправді, за що ми їм кожному і кожній дякуємо. Але щоб завершити війну, цього може бути мало. Щоб підтримати бравадні такі сильні слова Трампа, що Росія паперовий тигр, що Україна може перемогти, що Україна може відвоювати, теж цього ресурсу мало. Чи є цей ресурс Заходу? Так є. Російські заморожені активи. Чи є ця зброя? Так є. І ці ракети можуть бути передані Україні. Чи можуть вони, щоб не летіло до них збивати над Харковом, а ще краще над Білгородом? Можуть. Але не вистачає поки що політичної волі. Цю політичну волю демонструє Україна більше.
В наших якраз таки військових і в наших військових стратегів хоробрості точно не позичати. Це дійсно люди, які люто ненавидять Росію і знають, як її перемогти. Але для цього треба ресурс. І ось про цей ресурс вийшла велика колонка Залужного на дзеркалі тижня, власне, в якій він пройшовся по всій війні, проаналізував великі операції, проаналізував контрнаступ двадцять другого, суперуспішний контрнаступ двадцять третього і, власне, дав пропозиції, поклав їх на стіл. Зрозуміло, що ця колонка вивчається і західними військовими стратегами, і натівцями, і західними військово-політичними лідерами, тому що він каже, дивіться, робити ставку на людей треба, але не думайте, що чим більше ви людей засунете в окоп, тим швидше буде перемога. Ні, каже Залужний. Найбільша цінність цій війні в Україні – це люди. І він каже, що якщо більше людей ми засовуємо в окоп, швидше їх еф пі ві дронами розбивають. І він каже, воювати те, що ми з вами колись говорили, що воювати треба дронами, а не людьми. І Залужний чітко, ґрунтовно все це по пунктах розписує. Дійсно, цього військово-політичного лідерства давно не вистачало. Загалом не вистачає його тут для того, щоб робити ось ці цінні стратегії, зміни під час війни, зміни парадигми під час війни. Бо він каже, що людьми ми їх зараз не подолаємо. Але зміна на інновації ставка, на штучний інтелект ставка, на рої дронів, на напівроботизовані і роботизовані комплекси – ось це ключ до перемоги України. І він каже, що в двадцять третьому було багато розробок. Потім вони почали десь не так вистрілювати, зникати, ну і типу акценти почали робити на інше. Росія інвестує в це. І він каже, що сьогодні це стратегічний глухий кут війни. Це дуже сильно нагадує Першу світову. І вони зайшли, війська мається на увазі, в глухий кут, говорить Залужний. І він каже, що з нього можна вийти, зробивши прорив, прорив технологічний. Чому глухий кут? Він каже, бо сили на полі бою рівні, хоча ресурси насправді Росії проти України не співставні. В Росії всього більше, але дякуючи партнерам, цитуємо з «Дзеркало тижня» Залужного, що він каже, дякуючи партнерам ми урівнялися на полі бою, але супервеликого прориву може і не бути. Так, десь росіяни беруть невеликі населені пункти, десь ми їх повертаємо. Але перемога і прорив можливі тоді, коли Україна буде серйозно вкладати в технології, а не просто думати, що просто більше мобілізувавши, ми більше переможемо. Ні. Якраз технології, інновації. І ось це якраз стратегічне бачення, це те, чого зараз дуже сильно не вистачає. Ось така колонка. Крім цього, крім цього, ми бачимо, що Рубіо зустрівся з Лавровим. Ми бачимо, що зараз якраз таки американська дипломатія в дії, в грі. Про ці переговори поки що ніхто не говорить, можливо, десь в якихось там розвідок вони є, але, типу, до широкого загалу, навіть до політиків, до дипломатів це не дійшло, тільки буде інформація, обов'язково з вами поділюся. Але все рівно бачимо, що Трамп не відпускає, навіть коли говорить, що ми можемо все повернути, то він нас спочатку скидав, то він зараз нас припідносить. Дуже часто це нічого не значить. Дуже часто це може означати, що за ширмою йдуть переговори. Зрозуміло, що результат може бути, може не бути, п'ятдесят на п'ятдесят. І ми зараз про це не будемо говорити і не будемо робити на це ставку. Але бачимо, що риторика Трампа дуже часто виступає інформаційною ширмою. І до цього треба так ставитись. Єдина ставка, яка в нас може бути, те, про що пише Залужний, це ми самі, наша країна, наші війська, наші технології, наші дрони, наші роботи, наша артилерія і все інше, що Україна використовує проти Росії для того, щоб не впасти, вистояти, більше того, перемогти. І він завершує свою статтю тим, що перемога над Росією – це змусити Росію або знищити її інструменти, не впливати на Україну через війну. Ось така, друзі, історія. Напишіть, будь ласка, в коментарях, власне, зміна парадигми Трампа, вона призведе до посилення України? Чи це просто інформаційний шум? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Друге, зміна позиції Трампа на словах, яку він говорить, це заслуга більше Зеленського, Урсули, чи це просто нова політична стратегія Трампа, власне, щодо нова стратегія Трампа щодо загалом Росії. Бо Рубіо і Венс кажуть, що терпіння Трампа може завершити, що терпіння Трампа доходить кінця, але ж поки що не бачимо дій. Скоро буде рік, як Трамп почав цю велику миротворчу кампанію. Ну от питання, завершиться вона успішно чи не завершиться. Знову ж таки, для нас це найважливіше, тому що наша шкура в грі, як писав Насім Талеб, завжди приймаєш рішення більш відповідально, коли ти на собі відчуваєш жар цієї гри на своїй власній шкурі. От тоді приймаєш інші рішення.
Тому зараз якраз таки не всі сторони, які беруть участь в переговорах, на своїй особистій шкурі відчувають ці рішення. Напишіть, друзі, це в коментарях. Дуже прошу вас включитися. Ми майже дійшли до половини. Зробіть донат, збираємо на човен, бойовий човен для ГУРу, для того, щоб робити круті спецоперації на морі і російській береговій лінії, на їхній території, на нашій тимчасово окупованій території, тому що ви бачите, що Новоросійськ сьогодні там ведуть парад українські війська, там і дрони, і катери, і все, що тільки хочеш. Причому роблять це дуже-дуже красиво і, що головне, ефективно. Нам така історія подобається. Тому, будь ласка, зробіть донат, підпишіться на цей YouTube канал. У нас сімсот п'ятдесят тисяч, ми ростемо до мільйона. Це наша ціль, щоб голос України чули в Європі. YouTube дає можливість перекладати одразу на тридцять мов. Тому, будь ласка, зробіть підписку вже зараз. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До